Молодець! Знайшов! В прямому ефірі. Ну що ти, лисий, плавки, плавки і на молдавки. Дивіться, в мене вчора був стрес, мені торт спас. Вона також. І Роксі мене спасла. Е, я робив відео, це мій мікрофон, але малі його вкрали і десь закинули в траву. І я не міг знайти. Сказав, шукай, тому що закинули одну штучку, запах, шукати, і вони знайшли. Зараз покажу, як це працює. Ось я беру таку закладочку, запах, запах, і будемо шукати. Запах, запах, чекайте. Щоб було все по-справедливому, щоб ви не бачили. Чекайте, чекайте. Так, поки вони чекають, чекаємо. Ховаю десь, дивіться, ось прям в травички, отак. Все. В травички, бачите, взагалі не видно. Е, до мене, готово, заховав. Шукаємо. Шукати. Закладочка десь там. Щоб було по-чесному, не буду вимикати камеру. Шукати, шукати. Зловив запах. Молодець, до мене. Дай, дай. Молодець! Молодець! Знайшов! В прямому ефірі, ви бачили, в траві заховано, вони не бачили цю знахідку, дивіться, тут нічого нема, просто гроші, без ніяких запахів. Молодець, дай вкусняшку, молодець. На, на. Ось так працює собачка в нас.